Про що ви шкодуєте, що зробили зі своїм тілом? Татуювання. Я б хотів, щоб я не шкодував про них і постійно отримував компліменти. Вони не мають жодного негативного значення, але я зробив їх у молоді роки, коли у мене було більше травм і менше підтримки. Тепер, коли я став старшим і перебуваю в кращому місці, я відчуваю себе так, ніби ношу старий одяг, який переріс мене, але змушений носити його щодня. Це наче частина мого тіла, яка насправді не моя. Це гірко солодко. Я теж, особливо, коли я почав робити татуювання, я заповнив майже кожну частину свого тіла, до якої міг доторкнутися. Деякі з них я люблю, деякі з них з відеоігр, а деякі абсолютно безглузді. З одного боку, я дивлюся на них і думаю, я колись був цією людиною, подивіться, як я виріс. А з іншого боку, я дивлюся на них і думаю, господи, про що я думав? Якщо я видалю якесь із них, то це буде плямиста, вицвіла смуга на моєму лівому вказівному пальці. Це буде виглядати так потворно, коли з часом на моїй руці з'явиться розкішна обручка. Перебування у токсичних стосунках занадто довго, безліч негативних побічних ефектів просто жахливі. 100% мене вражає, коли я озираюся назад на те, що, як я вважав, я заслужив. Якщо ти це слухаєш, YouTube ще не видалив мій канал, підпишись, доки живий.